Вітаю! В даному відео я вам розповім про стягнення шкоди, завданої малолітній дитині в школі, тобто закладі освіти. На уроці трудового навчання учень поцілив пастою від ручки в ліве око своєму однокласнику, чим завдав тілесних ушкоджень, які в подальшому кваліфіковано легкої ступеня тяжкості. В цей час вчителька перевіряла виконане завдання іншого учня. За результатом відповідної події проведено службове розслідування, складено акт про нещасний випадок, директору оголошено догану. В діях закладу освіти, так і в діях малолітньої особи, відповідальність за яку несуть батьки, наявний склад цивільного правопорушення, який полягає в наступному. Перша – це протиправність, яка стосовно батьків обґрунтована бездіяльністю щодо належного виконання виховання дитини, відсутність морального та духовного виховання. Щодо навчального закладу обґрунтовано незабезпечення безпеки на уроці. Відповідну обставину щодо пошкодження ока учня визнали всі учасники відповідного процесу. Другий елемент – це наявність шкоди, яка обґрунтована витратами на лікування в сумі 22 тисячі гривень та моральною шкодою в сумі 5 тисяч гривень. Враховуючи наявність двох порушників, суд розділив відповідальність, поклавши 70% на батьків, 30% на заклад освіти, виходячи з вини кожного з них. Витрати на лікування підтверджувались первинними документами, чеками, пов'язані з вчиненням відповідних медичних процедур. Третій елемент – це причинно-наслідковий зв'язок, а саме, що витрати на лікування та моральна шкода безпосередньо пов'язані з пошкодженням ока учня. Отже, як в діях малолітньої особи, за яку відповідають батьки, так і в діях закладу освіти наявний склад цивільного правопорушення, що стало наслідком притягнення до цивільно-правової відповідальності, тобто стягнення шкоди, що виражено в витратах на лікування та завданій моральній шкоді.